Знімаю.
Привіт. Нарешті я себе заставив складати того дракона. І погодка сьогодні золота. Вчора то так було зимно, що аж змерз, так аж прихворав трошки. А сьогодні погодка супер. Ми от розпакували мотора, трошки кинулася ржавчина, ну то не страшно, я думаю. От, головне, що на самих таких головних місцях ржавчини нема. От, будемо помаленьку його ліпити. Зразу попереджаю, відео буде дуже нудне, бо я не вмію робити так, щоб скоро там, як то перемотка, чи як воно там щось швидко. Так що будемо кусочками знімати. Кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться. Давай, Вася, сюди ближче. От. Тут ситуація така, значить, мотор тут з сухими гільзами, тобто гільзи не контактують з водяною рубашкою. Але таке чудо виходить, ми міняли поршневу десь рік назад. Одна гільза, оця, вилазить прямо поршня, прокручуєш, разом з поршнем от вилізла. От. А тих дві, то треба було так легенько, ну, випресовувалися. А оця перша, то прийшлося їхати до кума, точити сйомника і так само запресовувати. Бачите, вона гільза дуже тоненька, страшно, щоб її не розколоти. От. Кум рекомендував завести блок і головку на шліфовку. Но для того, опять же, прийшлося би випресовувати ті гільзи і боюсь їх викришити, вони новенькі. Ну, рискнув. Рискнув, зложимо без шліфовки на нову прокладку, на графітну смазку. Ну, ще до того дуже далеко. Тут ще зараз хватає роботи. Що ще хочу сказати? Як виявилося, ну, вже багато років трактором користуюся, я замовив цілу поршньову нову. І виявилося, що стара поршнева і нова поршнева, зазори майже нема різниці. Не було сенсу купляти нову поршневу, треба було просто купити нові кольця. Просто я думав, що ну, так як в радянській техніці, там мусять бути зазори теплові, такі дуже маленькі. А тут шатаються нові поршня в нових гільзах. Що ти зробиш? Ну, але вже купив, то купив, то таке вже. От. Буду помаленьку ліпити, так як по своїх поняттях, як то кажуть. Я не моторист, то все, що навчили мене в учбовому Кременецькому комбінаті років 25 назад. Ну, то, що знаю, там ще трошки десь там, може, підглянув за кимось. Отаке от. Будемо помаленьку його складати. Дуже радий. Отож, більше місяця стояв на дворі розібраний. Ну, чуть-чуть ржавчинка там, десь тако, чуть-чуть пилинка, тряпочкою стирається. Ну, ми, правда, консервували всі такі деталі, змащували маслом, ну, але то така справа. От. Будемо помаленьку то все ліпити до кубки. От. Та більше поталапати, певне, постараюся менше. От. Давай, Вася, ближче. Що чим поближче. Уже далі. От.
В всіх книжках рекомендується нагар з поршнів здирати дерев'яною трісочкою. Ну, скажу я вам, то почти неефективно. Пишуть, що якщо здерти металічним, там, наприклад, ножом чи наждачкою, то на те місце якби ще більше буде приставати нагар потім. Не знаю, певне, що прийдеться. Дерев'яне почти ніфіга не робить. Коротше, шурну я легенько наждачкою самою. Самою, самою. І то таке тільки для красоти. Так, ну що, теоретично можна пробувати складати. То у нас четвертий. Ага, ні, ще його не протирав. То я його собі сам позначив. Четвертий. Маю можливість позначити. От. Ага. А наскільки тут ключ? По-моєму, на 14. Ладно. Так, следующий етап. Помазгаю шийку. Та її тут не дуже просто помазгати, блін, як достати до неї. Отак трошки покапаю чистим маслом. О! Тут зараз головна задача, щоб на те масло ніякого пісочку не впало нам. Так. Добре. Хай собі там стікає, маститься. От. Колись мені один дід розказував, як тільки ще в колгоспах з'явилася техніка, ну, мотори такі всякі. От. Ну, майстрів по ремонту було дуже мало, там на три селі один, і, значить, не робить мотор, там не запускається. Викликали того майстра. Мені щось дуже так запам'яталося, що все, що він робив, той майстер, то він викручував свічку, а свічки в старих двигунах були не такі, як зараз, а розборні. Свічка розбиралася щось на кілька деталей. Коротше, той майстер сидів цілий день дуже помаленьку і дотошно свічку вичищав, вимивав.
до ідеалу. Потім ближче до вечора він її складав, закручував двигуна, і двигун заводився і працював ідеально. Ось такі були чудеса. Все, в чому заключався цей ремонт? То, що він її витирав до чисту свічку і так не спіша дуже. Отож всі спішать обично, там, чи жнива, чи ще щось, а він собі так помаленьку, дотошненько. От, так і во. Так, вирубай, йду я шукати ключа.